Вітаю, це Брейнет. Зворотня сумісність на консолях Nintendo завжди обмежувалася наявністю чіпів попередніх систем, розпаяних на материнці консолі, що дозволяло більш новому залізу заходити в режим консолі попереднього покоління. Так, Wii U заходила в режим Wii, 3DS заходила в режим DS чи навіть Game Boy Advance. Це дозволяло пограти вам в ігри з попередніх поколінь компанії, але ніякі можливості більш потужного нового заліза оновлених консолей задіяні не були. І ось з анонсом Nintendo Switch 2 Nintendo також і анонсували наявність зворотньої сумісності з іграми з Nintendo Switch 1. Звичайно, процесор Tegra X1 на даний момент надто дорогий для того, щоб розпаювати його на материнці Nintendo Switch 2, та й незрозуміло, який другорядний функціонал системи він може виконувати. А архітектура процесорів Nintendo Switch 2 та Nintendo Switch 1 надто різна для того, щоб запускати ігри попередника нативно. Тому прийшлося запобігти емуляції, а точніше комбінації емуляції та ретрансляції коду в реальному часі для відтворення на компонентах Nintendo Switch 2. Аналогічно тому, як працює Rosetta 2 на комп'ютерах Mac, де x86 код відтворюється на ARM архітектурі, чи як SteamOS за допомогою Proton відтворює ігри, написані для Windows, під Linux. І не дивлячись на те, що така ретрансляція потребує деякої кількості потужностей для своєї роботи, Switch 2 настільки сильніший за попередника, що він продуктивність ігор, які відтворюються на новому залізі, помітно покращує. Неймовірно смішний факт в тому, що ігри, написані для Windows, під SteamOS працюють краще, ніж на самому Windows, не дивлячись на ретрансляцію. Настільки сильно Windows переповнений сміттям. Деякі ігри для першого Nintendo Switch отримали навіть спеціальні оновлення, які помітно покращують продуктивність. Ті ж Zelda Breath of the Wild та Tears of the Kingdom тепер працюють в доці в Quad HD з апскейлом до 4К та в 60 кадрів в секунду, а в портативі в нас Full HD та бездоганні 60 FPS. Тоді як на оригінальному Switch в доці ігри працювали в 900p та нестабільних 30 кадрах. І якщо ви запустите на Nintendo Switch гру 2, яка на оригінальному залізі працювала в Full HD 60 FPS в доці та 720p 60 FPS в портативі, то різниці ви не помітите. Але так вже сталося, що абсолютна більшість ігор для Nintendo Switch 1 такими показниками похизуватися не може. І в цьому відео я зібрав десяток прикладів, які демонструють, наскільки ж краще ігри на Nintendo Switch 2, оригінально випущені для першого покоління консолі, на наступнику працюють навіть без будь-яких оновлень продуктивності. І почнемо з Breath of the Wild. В минулому відео про зворотню сумісність ви можете побачити, як гра працює з встановленим оновленням на продуктивність, тоді як тут я вибрав демонстрацію оригінальної гри на новому залізі, у випадку, якщо ви не хочете брати апгрейд пак за 10 євро чи ваш регіональний еквівалент. На оригінальному свічі гра працювала насправді чудово, як для системи, на якій вона відтворювалася, взагалі фантастично. Фреймрейт в грі, звичайно, не був бездоганним і він просідав доволі помітно, особливо в регіоні Far Та, звичайно, в лісі Короків. І можна побачити, що так, граючи на Nintendo Switch 1, в лісі Короків фреймрейт доволі рваний. Але якщо запустити гру на Nintendo Switch 2, навіть її оригінальну версію, то, звичайно, обмеження розробниками у фреймрейті та роздільності вона не обійде, але максимальне його значення в бездоганно стабільних 30 кадрах в секунду буде утримуватися в будь-який момент гри, що робить геймплей навіть у версію без оновлення набагато більш відчутливим та приємним. Така собі Nintendo Switch Pro версія. Єдиним мінусом тут виступають обмеження оригінальних версій ігор. Full HD картинку воно вам, на жаль, в 4К ніяк не перетворить, та й фреймрейт не розблокує. Але зате дуже часто ігри власне впираються в максимально можливий показник продуктивності на платформі, про який Nintendo Switch 1 навіть не міг мріяти. Одним з найгірших в плані продуктивності ексклюзивів на Nintendo Switch 1 був спін-офф Breath of the Wild Hyrule Warriors Age of Calamity. FPS там зазвичай знаходився на відмітці в 20, а при використанні спешл прийомів просідав інколи навіть нижче 10. І навіть так гра була достатньо крутою, щоб затягнути мене на десятки годин. На Nintendo Switch 2 в нас бездоганні 30 FPS увесь час, що б ви не робили. І грається це в рази приємніше. Буквально в рази. Це справді той випадок, коли я пожалів, що ознайомився з грою в її оригінальному вигляді. Але саме тому я, наприклад, придбав Fire Emblem Three Hopes спін-офф Three Houses ще десь 2 чи 3 роки тому. І весь цей час вона запакована лежить в мене на поличці, тому що я знав, що з виходом Nintendo Switch 2 фреймрейт в ній буде поремонтовано. І що саме круте, на відміну від Age of Calamity, фреймрейт в грі не заблокований і може йти вище 30. В саму гру я поки ще не грав, але вже бачу в мережі геймплей в бездоганних 60 кадрах в секунду. Було б дуже круто, якщо б перед виходом Age of Imprisonment, сиквела Age of Calamity, на оригінал вийшло б оновлення з покращеними роздільністю та фреймрейтом. Але навіть так, на Nintendo Switch 2 я можу рекомендувати вам цю гру, якщо ви хочете повернутися у світ Breath of the Wild, але в оригінал ви вже награли більше 100 годин. Відьмак 3 – один з найамбіційніших портів для Nintendo Switch. Як ця гра там працює, це взагалі диво. Гру я свого часу на Switch власний пройшов, почав проходити DLC, потім анонсували Steam Deck, і я такий, ну тут ж є типа кросплатформенна прогресія, закину сейв в хмару, продовжу грати на Steam Deck. І в той час, якраз коли я отримав Steam Deck, Функція хмарного збереження в версії для Nintendo Switch була повністю зламана, тому що там вийшов якийсь Next Gen update для інших платформ, і поки вони це все ремонтували, моє натхнення грати у Відьмака повністю зникло. Так я гру і дропнув. Але ось вийшов Nintendo Switch 2, і тут я знову завантажив цю гру на нову консоль, щоб чекнути, як же вона там працює. На оригінальному Switch в нас мало бути, по ідеї, 720p та 30 кадрів в секунду, що завдяки динамічним показникам роздільності, та в цьому випадку і фреймрейта, показували нам в доці мільне місиво з дропнутих кадрів та статерів, у випадку, якщо ви бігаєте по Новіграді. У відкритому світі ж, на моє здивування, все було доволі стабільно, як мінімум в плані фреймрейта. Але знову ж таки динамічна роздільність інколи перетворювала гру в місиво з мила. Але як тільки я запустив гру на Nintendo Switch 2, я офігів, що в доці, що в портативі, картинка була доволі чіткою. Як мінімум, вона завжди сиділа на своїх абсолютно максимальних значеннях. Крім того, і фреймрейт в грі просто максимально, наскільки можливо, бездоганні 30 кадрів в секунду, де б ви не бігали, чи по природі, чи в центрі Новіграда. Завдяки чому я тако навіть пограв біля години, і якби не велетенський беклог, я б в гру, можливо, навіть би й повернувся. Дуже вже вона приємно грається. Знову ж таки, вона обмежена першопочатковими рамками оригінальної версії гри для Nintendo Switch 1, але на Nintendo Switch 2 це знову ж таки зовсім інший рівень комфорту. Я думаю, якби вийшов якийсь Nintendo Switch Pro у 2021 році, як там ходили чутки, приблизно так би гра на ньому і працювала. Але в нас тут вже Nintendo Switch 2, тому давайте, CD Projekt Red. Ви свого часу замутили безкоштовний Next Gen патч для PlayStation 5 та Xbox Series X, робіть це саме і для Nintendo Switch 2. Я тоді гру, напевно, навіть і доб'ю на 100%. Я навіть на Скелігі свого часу всі значки питання зачистив.
Whosoever conceals a mage in their home shall burn alongside him or her.
You've the stench of blood about you.
The temple guards refuse even to look for the murderer.
Yes.
Minecraft – одна з найпопулярніших ігор для Nintendo Switch 1. І здавалось би, ця гра мала б отримати оновлення до версії Nintendo Switch 2 буквально в день виходу платформи. Але дивлячись на те, що Minecraft для Xbox Series X та S вийшов буквально декілька днів тому, з останнім оновленням, яке додає більш красиву графіку, є в мене відчуття, що саме в стару версію гри ми таки будемо грати на новому Switch наступні років 5. Я надіюся, що це неправда. Будь ласка, скажіть мені, що це неправда. Але так, версія Minecraft для Nintendo Switch 1 є доволі обмеженою в плані продуктивності. Minecraft для мене це чисто сінглплеєрна гра, тому конкретно великих проблем в мене з нею не виникало. В середньому бігає собі гра там на 45-60 кадрів в секунду і грається доволі комфортно. В креативі, звичайно, якщо летіти на всіх парах в непрогружені частини світу, то так, чанки будуть з'являтися буквально у вас під ногами. Але навіть ті самі 45 кадрів це все ще не дуже комфортно, чи не так? І якщо запустити гру на Nintendo Switch 2, поставити Максимальні налаштування графіки доступні на цій платформі, то скільки б я не грав, що б не робив, у мене завжди були бездоганні 60 кадрів в секунду. І навіть в креативі у вас все ще чанки підгружаються прямо перед носом, але залетіти в незавантажену частину світу в мене таки не вийшло. Звичайно, якщо грати в онлайні, там на якихось великих серверах, то фреймрейт на першому свічі у нас був в середньому 20 кадрів в секунду, тоді як на другому це вже там 45, 50, а інколи й 60, в залежності від серверу, що вже зараз дозволяє грати доволі комфортно. Але чекаємо на нативну версію для Nintendo Switch 2 з красивою графікою та стабільними 60 кадрами. Xenoblade Chronicles X – одна з найкрасивіших ігор для Nintendo Switch 1. Абсолютно обожнюю цю гру, і якщо на початку мого проходження я навіть думав, що тут заблоковані 30 FPS без просадок, то звичайно в лейтгеймі, а то й в постгеймі середній FPS у нас вже більш-менш складає там якісь 25, може навіть і 20 в деяких випадках. Дуже сильно грати вона мені не заважала, тому що в гру я вже був в цей момент надто сильно інвестований, і це одна з кращих ігор, в які я грав, але я все ж надіявся, що продуктивність в грі може бути стабільнішою. Благо роздільність тут стійка, Full HD в доці та 720p в портативі. І як тільки ви запускаєте гру на Nintendo Switch 2, все самостійно вирішується, тому що я по світу побігав, вам тут нічого спойлерити не хочу, тому показую тільки Праймордію. Як ви можете бачити, просадок фреймрейта тут взагалі нема. Що б ви не робили? Бігали по New LA, літали на скелі, билися з неймовірно великими противниками, все чітко, плавно та гладко. Але ця гра просто напрошується на версію для другого свіча, наскільки ж красивішою вона б могла на ньому бути. Але навіть так, всім більш ніж рекомендую. Xenoblade X на Switch 2 – кайф. І якщо Xenoblade X це найкраща в плані продуктивності гра Monolith Soft на Nintendo Switch, то Xenoblade Chronicles 2 це, напевно, одна з найгірших. Досі не розумію, чому на гру не вийшло графічне оновлення, яке б додало до гри який-небудь апскейлер по типу FSR чи просто кращий алгоритм зглажування, як це, наприклад, зроблено в Xenoblade Chronicles 3. Ну дуже вже мильно вона виглядає. Арт-дизайн гри неймовірно красивий, деталізація оточення вражає, але це мило воно доволі сильно псує картинку. Ну і звичайно, в нас тут динамічна роздільність та фреймрейт дропи. Ось тут я б'юся проти динозавра, і в мене таке враження, ніби швидкість гри впала десь відсотків на 20-30 через зменшений фреймрейт. На Nintendo Switch 2 мило нікуди не ділося, але динамічна роздільність зовсім не просідає, власне, як і фреймрейт, який залишається бездоганно стабільний протягом всієї гри. Дуже хочу definitive версію Xenoblade Chronicles 2, в якій перепрацюють систему field скілів, покращать інтерфейс та, звичайно, додадуть апгрейд графіки. Я награв цю гру 246 годин, а з врахуванням Торни близько 300. Настільки вона крута.
I have no to do with this power. Poppy is more bladey than real blade. Initiated. Poppy continues.
Volcano!
Just
Fire!
Eat this.
Blade Combo! Third stage! Mega Erupt! Break!
I'm ready to go. Just say the word.
I've waited for this all day.
Mario and Luigi Brothership – перша повноцінна Mario RPG з виходу попередньої Mario Luigi Paper Jam ще на 3DS. І нехай pacing в грі дуже страждає, початок ну дуже тягучий, але в цілому гра мені дуже сильно сподобалася і пройшов я її з неймовірним задоволенням. Великою проблемою для багатьох людей є дуже поганий frame pacing. В грі фреймрейт нібито й не сильно просідає, але відчувається вона неймовірно рваною, ніби працює в 20 кадрів в секунду. Я можу це підтвердити, особливо на кораблі в останніх частинах гри, та й просто по світу. Оці постійні статери мені в цілому не дуже сильно й заважали, якщо чесно, але якщо почати звертати на них увагу, будуть вас дуже сильно відволікати. А на кораблі там такі відбуваються навіть повноцінні просадки фреймрейту. І коли я запустив гру на Nintendo Switch 2, я дуже щасливий, що в мене був сейв десь на 80% гри. В іншому випадку мені прийшлось би вам все це діло спойлерити, бо в ній немає постгейму. Так ось, я запустив гру на Nintendo Switch 2, і що б я не робив, я не зміг змусити гру не те щоб просідати по кадрах, а й в цілому статерити. Єдине, мені ось дуже прикро, тому що гра вийшла зовсім недавно. Це саме з ремейком Paper Mario The Thousand Year Doors, з Mario Wonder та навіть Xenoblade Chronicles X. Мені здається, що в цих іграх мав би бути вже першопочатково вмонтований режим роботи на Nintendo Switch 2, нативно з покращеною роздільністю та фреймрейтом. Come on, Mario і Luigi та Xenoblade X вийшли у моменті, коли зібрані другі свічі в коробках лежали на складах та чекали на відправку в магазини. А щоб все це діло в коді ігор не спалили, ну випустили б оновлення в день виходу нової консолі. Такий потенціал пропускають. Я думаю, зараз Mario Luigi Brothership, працює вона в 60 кадрів в секунду, на другому свічі отримала б нове дихання в плані популярності та продажах. А так, ну таке. Ну, працює вона класно. Але, як на мене, гріх те, що в цієї гри немає нативної версії для Nintendo Switch 2.
Mario! Oh yeah!
В минулому відео я вже демонстрував вам, як працюють Pokemon Scarlet і Violet на Nintendo Switch 2, але дуже багато людей чомусь хочуть дізнатися про працездатність Pokemon Legends Arceus. Гра оновлення не отримувала, але я зовсім не пам'ятаю, щоб на Nintendo Switch в неї були хоч якісь проблеми з продуктивністю. І, власне, в гру я зайшов і в цьому в черговий раз впевнився.
Потім запустив гру на Nintendo Switch 2, і працює все більш-менш ідентично. Стабільні 30 кадрів в секунду. Але я вкотре здивувався, наскільки краще в цій грі візуальний дизайн. Навіть не дивлячись на неймовірно жахливий тайлінг оточення, виглядає гра доволі симпатично. Ну і грається вона в цілому, ну дуже круто. Це заставляє мене набагато сильніше хайпувати Pokemon Legends ZA. Навіщо ж я повернувся в Arceus? Тепер хочу грати в рази сильніше. Я навіть не втримався і вже предзамовив собі гру для Nintendo Switch 2. Shin Megami Tensei 5. Мій самий най-найулюбленіший мегатен з усіх, пройшов на всі закінчення і очікую на вихід Vengeance версії для Nintendo Switch 2. Я спершу хотів придбати оригінальну і залишити в себе на поличці, але потім я згадав, що Sega не оновлювала персони з версії для PlayStation 3 на 4, а також з PlayStation 4 на PlayStation 5, і тому вирішив цього не робити. І все саме як я й очікував, тому що Sega не оновлює свої ігри з першого свіча на другий. Райдо виходить буквально зараз, одночасно на перший і другий Switch, і ви не можете купити картридж для першого свіча і оновити його до версії для Nintendo Switch 2. Успіхів всім людям, які придбали собі Sonic Generations буквально декілька місяців тому, і не можуть оновити його до нової платформи, на якій гра працює в рази краще. І що саме жалюгідне, звичайно, Vengeance для Nintendo Switch 2, якщо він вийде, буде на Game Key Card, тоді як оригінальна гра на картриджі. І знову ж таки, оновити я б її не міг. Звичайно, на оригінальному свічі Shin Megami Tensei 5 працювала в середньому в 25 кадрів в секунду з просадками менше 20. В цій грі це доволі погано, тому що тут був дуже сильний input lag. Але гра настільки крута, що навіть це не завадило мені пройти її на 100%. І ось, запустивши гру на Nintendo Switch 2, у нас, як завжди, бездоганні 30 кадрів в секунду. І input lag, що саме головне, став набагато менш помітним. Він все ще є, тому що Нахобіно не реагує на нажаття кнопок без затримки, але цей самий input lag, він, ну, в декілька разів менший. І в боях тепер всі ці спешли, вони працюють без фреймдропів. Дуже круто. Все ще хочу Vengeance на Switch 2, будь ласка.
This one's for you. Here.
Одна з свого часу найочікуваніших ігор на Nintendo Switch 1, Bayonetta 3, вийшла та розчарувала багатьох фанатів тим, що продуктивність в грі була доволі низькою. Не рівень оригінальної гри на PlayStation 3, але й не показники першої та другої Байонети на Nintendo Switch. В середньому гра працювала в 40-50 кадрів в секунду, що, звичайно, не дозволяло фреймпейсингу бути стабільним, і геймплей відчувався доволі таки рваним. Я знаю, що багатьом людям і core геймплей не зайшов, але особисто для мене це моя сама найулюбленіша Байонета з якимось космічним відривом. Я пам'ятаю, я гру проходив і кожну секунду просто безкінечно кайфував. І запустив Запустивши гру на Nintendo Switch 2, я кайфанув ще сильніше, тому що, знову ж таки, на відміну від нестабільного фреймрейту оригінальної версії, тут в нас бездоганні 60 кадрів в секунду протягом всієї гри. І тепер я навіть захотів гру перепройти, але дуже надіюся на те, що Platinum Games випустять повноцінну версію для Nintendo Switch 2. Вона того більш ніж вартує. Напевно, одна з максимально недооцінених ігор в бібліотеці першого Nintendo Switch.
Time for a lesson. Now's your chance. Now's your chance. I can prepare. Will I feel much better? Ease off! Getting hot!
Ну і під кінець, дуже крутий особисто для мене 3D-платформер Bakeru. Духовний наслідник Гоемона від більш-менш тих самих розробників. Розробляла гру компанія Goodfeel, яких ви можете знати по Yoshi's Woolly World, Kirby's Epic Yarn, доволі недавній Princess Peach Showtime, абсолютно фантастичній Wario Land Shake It, і Bakeru – це одна з їх найкращих ігор. Дуже крута візуально, доволі цікава геймплейно. Буквально як якийсь культовий 3D-платформер, загублений скарб бібліотеки PlayStation 2, який випустили зараз з актуальним технічним станом. Дуже сильно нагадує мені ігри серії Ape Escape. Гру я свого часу імпортував з Японії на фізичному носії, після чого вона вийшла і в нас. Я дуже сильно надіявся на додавання англійської локалізації з оновленням в японську версію, як це було свого часу з Taiko no Tatsujin, але цього не сталося, і я все ще замкнений з японською версією гри. Пройду, звичайно, так, але, якщо чесно, дуже прикро. На Nintendo Switch в нас був розблокований фреймрейт. Гра цілилася в 60 кадрів в секунду, але працювала в середньому в 30-40. Інколи дуже рідко у нас таки було 60 кадрів в якійсь дуже маленькій локації, і це, якщо чесно, тільки заважало зануренню. Але я дуже вдячний, що там цього локу на 30 кадрів в секунду не було, тому що на Nintendo Switch 2 у нас абсолютно бездоганні 60 FPS. І грати в неї вже і так було одне задоволення. А тепер це просто фантастично. Я дуже заздрив людям, які познайомилися з грою, коли вона вийшла на ПК, тому що на Steam Deck вона працювала в бездоганних 60 кадрах, і тепер у мене є аналог цієї версії на Nintendo Switch 2. Мені там до кінця гри залишилося всього нічого, і я з неймовірним задоволенням допройду її на Nintendo Switch 2.
Звичайно, зворотня сумісність через ретрансляцію коду не гарантує те, що всі 100% ігор будуть бездоганно працювати. Але Nintendo дуже активно працюють над тим, щоб всі можливі ігри запускалися на новій платформі без проблем. Так, наприклад, в Pikmin 3 були візуальні баги, тепер їх виправили. Деякі великі ігри, як Doom Eternal чи Crash N. Sane Trilogy, зовсім не працювали, тепер вони працюють. Ігри від Limited Run на їхньому проприєтарному рушії також не працювали, тепер вони працюють. І все це сталося буквально під час створення цього відео. Тому за декілька місяців, а там самий максимум, я думаю, десь на наступний рік, я впевнений, що всі ігри, які чисто фізично можуть працювати на другому свічі, будуть працювати на другому свічі. Виключення, звичайно, якісь там Labo VR, де консоль тупо не поміститься в окуляри, чи якийсь вже надкривий shovelware. А в усіх інших випадках я впевнений, що все буде працювати як має. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте, звичайно, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео по Nintendo Switch 2 та інших темах. Пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів, які ігри потестили вже ви, які працювали краще у вас. Я знаю, що люди хотіли побачити Red Dead Redemption, Batman Arkham Trilogy та якісь там Deadly Premonition 2, але у мене цих ігор, на жаль, немає. І з того, що є, я думаю, я вибрав найцікавіших представників. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!